Heart of steel.
What is your favorite song?
А, каже Олег Винник він.
Гурт TVORCHI! Буду читати рядки з пісні, яка знаходиться у топах, і вам треба описати артиста.
Подобається Онука і подобається Hardkiss.
I like
А,
Monatic? You are fan of Monatic? What is your favorite song?
Love it.
Love it.
А, Love It Rhythm.
Love It Rhythm.
Хай в очах твоїх моя любов світиться, хоч минає час і забира цвіт з лиця. Хай на відстані нас гріють вогні в серцях, те, що злите воєдино, не ділиться.
Це дуже романтично. А, каже Олег Винник він.
Where is Олег Винник? Maybe you know.
А де він? Олег, де ти? Я думаю, що це дівчина, може якась така злитись в'єдино з тобою. Брюнетка, мабуть, молода.
Сексі?
Можливо. Років так, ну, 27.
27, брюнеточка, така прям красивенька. Це насправді дівчина, брюнетка.
Yes.